Приймання скарг до Д В К під час голосування. Скарги до Д В К під час голосування приймають голова, заступник голови, секретар або інший визначений член Д В К. Особа, яка прийняла скаргу, реєструє її в журналі реєстрації документів, заяв і скарг. При цьому у правій верхній частині першого аркуша скарги проставляється її реєстраційний номер згідно з номером в журналі реєстрації та дата надходження скарги. Якщо скаргу подано повторно, робиться напис «Повторно». Скарга попередньо розглядається головою Д В К або його заступником. При цьому перевіряється, чи відповідає оформлення скарги вимогам статті сто десять Закону про вибори народних депутатів, тобто чи містить скарга назву виборчої комісії, до якої вона подається, прізвище, ім'я по батькові, найменування суб'єкта оскарження, його місце проживання, поштову адресу, а також номер засобу зв'язку, адресу електронної пошти, якщо такі є, суть порушеного питання, виклад обставин із зазначенням доказів, якими суб'єкт звернення обґрунтовує свої вимоги, чітко сформульовані вимоги із зазначенням суті рішення, ухвалення якого вимагається від виборчої комісії, перелік документів і матеріалів, що додаються, зазначення заінтересованих осіб, яких суб'єкт звернення зі скаргою вважає за потрібне залучити до розгляду скарги, підпис суб'єкта звернення зі скаргою чи особи, яка його представляє, відповідно до статті сто вісім Закону про вибори народних депутатів із зазначенням дати підписання. Якщо вимоги статті сто десять Закону про вибори народних депутатів України дотримано, скарга розглядається на засіданні Д В К відразу після закінчення голосування і до початку підрахунку голосів. Якщо вимоги статті сто десять не дотримано, голова або заступник голови складають лист і невідкладно повертають скаргу суб'єкту звернення зі скаргою. При цьому у листі зазначається вичерпний перелік недоліків, які перешкоджають розгляду скарги, а також вказується на можливість повторного звернення зі скаргою, оформленою відповідно до статті сто десять закону, до закінчення голосування.